Олександрія. Олександрія приймала Карпати. Поєдинок, знову ж таки, дуже цікавий тим, що Володимир Шаран, який свого часу якраз з Олександрії перейшов в Карпати, і там йому просто ну, не дали себе проявити. Дуже швидко, ну, так би мовити, знаєте, рішення було від Петра Демінського, і ну, не дали часу йому там. І, безперечно, що цей поєдинок для нього був дуже визначальним. Е, дивимося момент. На дев'ятнадцятій хвилині забиває Пономар у цій ситуації. Забиває він м'яч. Помилка захисників. Отут крайнього захисника, який залишився у цій ситуації. І, е, абсолютно чистий м'яч забиває е, Олександрія. один нуль. один нуль. Бачимо, Пономар відкрив рахунок у цьому поєдинку. Взагалі Олександрія повністю перегравала Карпати. Я, чесно кажучи, коли побачив, що Карпати грають у чорно-чорній формі, я зрозумів, що шансів нуль. Ну двадцять років не можуть люди виграти. двадцять років в цій формі не можуть виграти. Ну чесно, от я, ну, я, я не пам'ятаю, за моєї пам'яті ще не виграли.
А зачем? Зачем тогда?
А?
Зачем она вообще существует у них?
Ну вона запасна, її заявляють як запасну.
<laughs>
Игорь, ну еще можно отметить, что все-таки дома очень сильно играет Александрия при своих болельщиках на своем поле. Как Карпаты у себя дома, так и Александрия здорово смотрится у себя на поле.
Ну тут, розумієте, якби шансів приблизно, ну, в принципі, Карпат не було. Е, Олександрія виграла чотири один, а могла забити штук дванадцять, напевно. Розумієте, загалом.
В общем, форма виновата, я так понимаю.
Та ну, не форма, безперечно, що дуже Олександрія грала агресивно. У мене таке враження, що, знаєте, Шарану вдалося, от знову ж таки, забиває Пономар, при тим Грицюк забив. Е, тобто три нуль на п'ятдесят четвертій хвилині зустрічі і, ну, не скажу, що не по грі, все абсолютно справедливо.
Ну, моментов не видим пока возле других ворот, только...
Та агресія, агресія, знаєте, от в мене таке враження, знову ж таки, що Шаран, для якого це перспектив, ну, дуже, знаєте, якби, ця гра була, ну, він хотів довести. Здорова така агресія була. І він зумів знайти футболістам слова для того, щоб просто знищити Карпати в себе вдома. Оце гол на, в другому таймі, який забиває Страшкевич, три один, але знову ж таки тут помилка, ну, ну знаєте, з меж, вже, з меж, не те, що з меж воротарського майданчика, з лінії воріт вже забивали футболісти, Банада забив четвертий м'яч. І абсолютно справедлива перемога Олександрії. Сергій Вікторович.
Понравилась Александрия, но, но я думаю, что вы правы, говоря о том, что Шаран, конечно же, хотел показать, что все-таки не дали ему шанса поработать, сделать команду. И то, что он сейчас пытается сделать с Александрией, в принципе, мы видим, как он настроил их, и команда, в принципе, видно, что рука тренера. Александрия такая добротная команда, домашняя команда. Видно, что рука тренера здесь есть, и Шарану дают делать, что он хочет. Поэтому он, он команду собрал по крупицам.
Едуарде.
Ну, мы о Карпатах сразу говорили после...
Про форму знімаємо питання.
Про форму вопросов нет.
Ну я вам кажу, ну, два, ну не можуть люди виграти. Фінал Кубка програли. Програли, переконано, у два матчі програли. Після того сказали закопати цю форму, більше в ній не виходити. Вийшли. На!
Раска- Раскопали? Нет, ну, дело в том, что очень много авансов надавали после трех туров, да, что Карпаты, Карпаты, и вот как-то после матча с Динамо как-то не очень складывается все.
Розкопали. Ну, я халат, халат, здам на благочинність.
Все-таки.
Це я обіцяю.
Хорошо.
Давайте послухаємо, що після гри говорили два тренери.
Ви сьогодні боротьбу виграли, ми бачили вас, які ви щасливі були після матчу, що з президентом, як говорили, ваші враження, його от перші емоції.
Ну, президент привітав, звичайно, з днем народження ще раз. І зайшов в роздягальню, привітав і Сережу Старенького з днем народження. І подякував хлопцям. Враження, звичайно, тільки позитивні, тому що президент задоволений, давно в Олександрії не бачив такого футболу, такого результату.
А знаєте, що кажуть, що в останній раз Карпати в червоно-чорній формі перемагали, коли ще Володимир Шаран грав в Карпатах.
Так, так, ми дійсно ми тоді грали в такій формі. Але ми вирішили поміняти форму жовто-чорну на зелено-білу, тому що десь везіння було не на нашому боці, ми вирішили це поміняти. І тому Карпатам прийшлось грати в цій формі.
Ви спеціально хотіли, щоб вони...
Ні, звичайно, ні.
Для вас принципово було проти Карпат, зважаючи на всю цю історію, і потім ви сказали слова, що колись я в Карпати повернусь таки.
Ну, я повернувся в Карпати, але ненадовго, на превеликий жаль. І тому, звичайно, принципово це був поєдинок.
Ваш козир був — це швидкі атаки, правильно?
Ну да, да, мы как бы большинство играем на контратаках, вот. Поэтому сегодня то, что за- забили мы четыре мяча, я думаю, что еще могли больше забить мячей.
Заслужено програли сьогодні по, по всьому, по, особливо по, по єдиноборствах. Сьогодні настільки програли індивідуально кожній своєму опоненту, що це майже неможливо обіграти нікого. Нікого. Тепер знаю, як себе почувають ці великі тренери, коли програють по сім нуль, сім один Луческу проти Баварії. Дуже важко, бо, бо по ходу матчу ти хочеш перебудуватися, а, а пацани вже не реагують. Да, і, і йде яка паніка, невпевненість у своїх діях, що тільки хочеться, щоб закінчився матч.
Хотіли запитати вас про розмову з фанатами після гри. Як ви її сприйняли, наскільки для вас була емоційна?
Фанати, перш за все, хотіли нас підбадьорити на наступні ігри. Хотіли, щоб ми грали до кінця, не опускали руки навіть при рахунку три один, чи там чотири один, чотири нуль. Просто віддавати всі сили на полі.
Ну, а львівські фанати все-таки вимагали якоїсь сатисфакції від своїх футболістів після гри. Давайте послухаємо, що вони там говорили, тому що футболісти Карпат пішли з'ясовувати стосунки на вимогу вболівальників. Ну, але хочу сказати, що на якоїсь такої серйозної розмови в них, напевне, і не могло вийти, тому що, ну, бездарно виглядала львівська команда у цьому поєдинку. І в цьому, бачите, зізнався навіть і головний тренер, і футболісти, і повна перевага Олександрії. Давайте послухаємо, що все ж таки було після гри між фанатами та... Ну, от бачите, до кінця, до кінця, хотілося б до кінця щось вірити, але я вам хочу сказати, що поки що до кінця може бути не так, все-таки трохи десь воно виглядати, тому що, ну, так, так Карпати не виглядали дуже давно.
Пока не страшно.
Леве?
Пока не страшно. <laughs> Пока не страшно.
Не, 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 ду- не дуже, не дуже. Ну і хочеться привітати знову ж таки Володимира Шарана, тому що, ну, бачите, реально принциповий для нього був поєдинок цей. І радість його, і емоції для президента клубу, який, бачите, так дуже тепло підтримав Володимира Шарана. Ну, взагалі, от тренер зумів знайти слова. Правда ж? Команда зовсім по-іншому виглядала. Все рівно все, все, все від тренера.
Ну, а с другой стороны, Карпаты вообще позволяли делать все, что хочет. Значит, тот тренер не нашел. Я думаю, что и футболисты тоже. Он же сказал, тренер Карпат, да, что проиграл каждый своему оппоненту, да, на поле. Тут то не только тренер, тут же еще есть и личный характер у каждого футболиста. Не уступить, не проиграть. Но Карпаты не показали этого.